Більш як половину місць на муніципальних виборах у містах Туреччини здобули опозиційні партії. Про це свідчать дані підрахунку. Загальнонаціональне голосування відбулося в неділю. Мер Стамбула Екрем Імамоглу домігся переобрання, обійшовши кандидата від партії справедливості та розвитку президента Тайїпа Ердогана. Народно-республіканська партія Імамоглу також перемогла в столиці Анкарі та ще в дев'ятьох великих містах і поставила там своїх мерів.
Emir verir.
Указівки видає народ, а не одна людина. Чиновники дістають указівки від народу. Відсьогодні період одноосібного правління закінчився. Республіка та демократія тепер повним ходом ідуть уперед.
Ердоган керує Туреччиною майже два десятиліття. Перед виборами опитування показували гостру конкуренцію в Стамбулі та можливі втрати керівної партії в усій країні. Утім, результати для політичної сили Ердогана виявилися ще гіршими, ніж очікували. Експерти кажуть, що причиною, через яку турки покарали керівну партію, стало різке зростання інфляції, а ще невдоволення релігійних виборців.
тридцять перше березня для нас не кінець, а поворотний момент. Турецький народ передав свої послання політикам, використовуючи на муніципальних виборах скриньку для голосування.
Вибори також зміцнили репутацію Імамоглу як потенційного суперника Тайїпа Ердогана на майбутніх президентських виборах.
Kıymetli milletvekilimiz Sayın Sezgin Tanrı.